Агент під прикриттям. Оксана Волощук, більш відома як блогерка Ксюша Манекен, не приховує своє минуле в ескорті. Займалася цим у Дубаї. Нині ж має власне шлюбне агентство, де за спілкування та власні фото жінки можуть отримувати гроші.
Я хочу поменять отношение общества вот к этому виду деятельности и в первую очередь к девочкам.
Днями радник голови Офісу Президента Михайло Подоляк провів зустріч із низкою українських блогерів, серед яких також була і Ксюша.
Може бути свідомості зафіксувати, тому що, будь ласка, це ж дуже просто перевіряється. Хто, що і які нагороди коли
Після на своїй сторінці у соцмережі дівчина опублікувала фото із нагородою від ГУР за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня.
Ось така історія. Як так сталося, при яких обставинах і за що, я обов'язково розкажу, коли закінчиться війна.
Користувачі соцмереж одразу ж обурилися, адже вирішили, що нагороди отримали усі присутні блогери. Проте відзнака Волощук датована ще жовтнем дві тисячі двадцять другого року. В Офісі президента ситуацію роз'яснили.
війни. Це важливо аудиторії. Різні мільйони людей, які можуть не до кінця розуміти, що відбувається.
Михайло Подоляк заявив, під час зустрічі жодних відзнак не вручали, а лише налагоджували комунікацію з інфлюенсерами.
І тому завдання в мене не просто говорити з тими, хто на одній зі мною мові розмовляє, а говорити зі всіма і пояснювати складні питання в складних аудиторіях, і брати для цього будь-яких блогерів для того, щоб пояснити і їм в тому числі, що таке Україна, що за природа у цієї війни.
Блогери, що були присутні на зустрічі, підтвердили, нагороди їм не роздавали. Тож питання, як відзнака потрапила до рук Ксюші Манекен, ще більше збурхало користувачів. Бо ж вона чи не єдина з інфлюенсерів, хто за час повномасштабного вторгнення не перейшла на українську. До того ж, у дві тисячі п'ятнадцятому році її аж ніяк не хвилювало, чий Крим. Після скандалу дівчина визнала, що до півострова помилялася.
Моя сила завжди заключалася в непохитності від своєї позиції, але зараз я хочу публічно визнати, що багато років тому помилялася щодо своєї думки про Крим.
Політолог Руслан Бортник каже, для своєї роботи головне управління розвідки може залучати будь-кого, не лише ескортниць, а й убивць, шахраїв та зрадників. Однак ці нагороди мають бути засекреченими, принаймні до завершення війни.
Щоб після війни ми зрозуміли, що е, ці люди співпрацюють з ГУР, тому що щонайменше це є викриття свого агента чи партнера. Мають бути абсолютно прозорі, аргументовані механізми, за що цій людині вручені ці нагороди.
На зустрічі були й інші блогери з неоднозначною репутацією, зокрема Микита Добринін, який у дві тисячі двадцять першому році поїхав до Росії, де став ведучим «Холостяка». Олександр Заліско, який у тому ж дві тисячі двадцять першому потрапив у скандал, гучно відсвяткувавши свій день народження у Львівському будинку вчених у день пам'яті жертв Голодомору. А ще Саша Бо, яка нещодавно заявляла, що не публікує фото війни, бо боїться втратити блог.
Я не збираюся втрачати свій блог.
Навіть якщо військові, великі молодці, йдуть втрачати життя. Це просто речі, які не порівняти. Я би не стала військовою, бо я боягузка. Мій блог – це моя робота. Ви б хотіли втрачати свою роботу?
Експерти ж кажуть, люди з різною репутацією у час війни можуть принести користь країні. Однак вибір саме цих людей для комунікації дійсно незрозумілий. Назвати усіх зібраних Подоляком топ-блогерами України важко.
Це має бути більш прозорий, прозоріший механізм формування цих списків, щоб люди розуміли, що, умовно кажучи, що керівник, особа, яка керує в Офісі президента інформаційною політикою, вона запросила перших там топ десять чи перших топ двадцять українських блогерів в Інстаграмі.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.